На одній із марок зображений наш побратим, який виконував бойове завдання і уразив сім ворожих цілей, шість з яких це Су двадцять п'ять та одна крилата ракета. Де йому було присвоєно звання Героя України. Я думаю, це мотивує кожного, кожну людину для того, щоб відбити своє.
Наклад даного випуску двісті тридцять п'ять тисяч. Номінал кожної марки двадцять три гривні. Блок коштує шістдесят дев'ять гривень. Автором даного блоку, даних марок є Олександр Охапкін.
Дуже символічно, що якраз в ході формування гвардії наступу виходить така спецмарка. А ми пам'ятаємо, що після того, як виходить спецмарка, як то було з крейсером «Москва», він пішов на дно.
Москва.
То це означає, що гвардія наступу разом із виходом цієї марки матиме потужний успіх, чого ми і спільно всі бажаємо.